Мої вітання, друзі! Я вас вітаю на моєму каналі. Сьогодні ми будемо відкривати контейнери, шість контейнерів, три містика і три збери їх усі. Надіємося, що щось випаде нам. Де вони? Вон, бачите? Збери їх усі і містичні контейнери. Зараз ми певні, що відкриємо збери їх усі. Що тут? Ну, непогано. Досвід теж потрібен. І тут нам досвід дають і ікс п'ять. Ну, непогано. Досвідом нас насипали сповна. Тепер містики. Угу. Ми вас зрозуміли. Вирішили нас своїм досвідом насипати. Розумію. І останній контейнер. Досвід. Розумію. Отож, друзі, дякую за перегляд. Ставте свої вподобайки і підписуйтеся на мій каналчик. Буду вас дуже рада бачити на своєму каналі і в коментарях. Дякую вам за перегляд.